Всім привіт! З вами Рокі, GTA San Andreas Multiplayer. Я зараз заграю на сервері GalaxY першому. Сервер такий з онлайном до 800 людей переважно, але зараз трошки менше. Мені здається, треба трошки звук скрутити. Зараз. Так ліпше. І в цій серії я вам покажу, що, куди, як і з чого можна почати на цьому сервері. І так, для початку ми переважно з'являємося на спавні нубчиків в ЛВ. І нам, як правило, треба права. Хоча права я вже маю, але я вам покажу, де є автошкола і що, куди, як робити. Я забув сказати, що для того, щоб знати, куди треба нам їхати, тиснемо F6 і пишемо КПК. Відкривається таке маленьке меню і навігація. Трудоустройство, дополнительный заработок, локація, фракції і таке всяке різне. Щоб знайти автошколу, нам треба локації. І вибираємо автошколу. І їдемо на ту точку. І так, я вже майже приїхав до автошколи. У нас знаходиться ЛВ. Отут. О. Щоб здати на права, заходимо сюди, підходимо до любого телевізора, тиснемо Alt. І там будуть теоретичні питання, як себе вести на дорозі і все таке. Після того, як ви здали, вам скаже піти сюди, сісти в машину і проїхатися по пару точок, зробити круг невеликий. І все. Ви здали на права. Після цього можна вже йти на якусь роботу, заробити трошки бабосиків. Знову вводимо КПК. Навігація, трудоустройство і вибирайте. Тут є дальнобойщик, мусоровозчик, водитель автобуса, пожарник, автомеханік, сантехнік, пілот, грузчик, детектив, автовор, оружейник, наркодилер, разносчик газет.
Автовори, автодилер. Я, напевно, автодилер два рази сказав. Для тих, хто не знає, тут щогодини дає одне XP. Щоб то XP дало, треба програти як мінімум 35 хвилин. Так, ззаду хтось їде, хтось на мотику. Пече. І так. Так як в мене права є, я вже їх здав. Точніше, на них здав, там то все. Проїздив. Давайте попробуємо зробити ліцензію пілота. Щоб подивитися ліцензію, здається, треба написати отак. Ясно, не отак. Подивимося в КПК. Персонаж, ліцензії. Водільські права є, ліцензії на пілота немає, на водний транспорт немає, на риболовлю немає і на оружку теж нема. То дуже печально. Так що їдемо на аеродром, кажу аеродром, аеропорт, і будемо ставати на права. Ось на тих кукурузниках. Нам би здалося захилитись, а то половина ХП то якось не дуже радує. Таблеточка, куку, папочка приїхав. Захилились повністю. Тут можна влаштуватися на роботу тим, кажу, автопілотом, льотчиком. Ну, типа того, але їдете ви он туди в самий кінець, там буде будівля. А щоб здати на права, нам треба повернути направо. І сісти в один з тих кукурузників. І помучитись трошки. Якщо чесно, я вже забув, як правильно то все керувати. Так, здається, нагадав. Тепер головне не плужити. Якщо натиснути на плюс, включається дим. Так. Тепер головне попадати по точкам і не плужити. То найголовніше.
А прикол в тому, що ті точки будуть, здається, чим раз вище, тим і вище. А тут кукурузник зможе не стягати такої висоти. Ну, поки що все спокійно, нормально. Але хто його знає? Може, там тих кілець дуже багато. Тут в небі якісь хмари дуже. Так, кукурузник не глохнути. Нам ще летіти багато. І ми ті всі кольця маємо пройти за 4 хвилини. Здається, ми потроху будемо спускатися, ніби вже кінець. Спочатку піднімалися, тепер маємо спускатися потрошки. Так. Тепер нам треба парканутися. Акуратно і не розбитись. Та блін, та я льотчик. Поздравляю с получением лицензии пилота. Все, я пилот. Так, машинки, машинки, машинки. Ну, на ліцензію на риболовлю і водний транспорт я не знаю, де взяти. Але я знаю, де взяти на оружку. Але треба багато бабла назбирати, аби постріляти в тирі. І мати ліцензію на оружку. Так як я можу показати вам, де той тир є, в якому тирі то можна дістати. Але я ліцензії не получу. Бо там треба мати дуже велику точність стрільби. І так, я приїхав до головного АМО. Я думаю, ви знаєте, де воно є. Його багато хто не знає.
І так, щоб пострілятись, треба досягти третій рівень. І ось тут. Ви сідаєте, там будуть манекени їздити. І маєте так стріляти, щоб ви отримали ліцензію. От тут дуже-дуже тяжко, не всім з першого разу то вдається. І так, що ж би вам ще показати? Так, КПК, статистика, можна подивитися, який ви рівень, скільки годин в грі і таке всяке різне. І навики, які ви назбирали. У мене 10 навиків є з механіка. Ця робота мені більш подобається. Просто їздиш і заправляєш машини. Що ти, придурок, хоче? Вступися. Думаєш, получив ліцензію на оружку, тепер такий крутий? Да он, бляха. Ну, є люди такі неадекватні тут на сервері, але то неминуче таке. То на всіх серверах такі є. Ну, я ж то показував. Команди сервера там можна подивитися, що куди. І ежедневні завдання. Якщо їх всіх виконаєте, то вам дадуть бабосики. Скільки бабосиків дадуть, я не знаю точно, але трошки дадуть. На проживання хватить. Наскільки я знаю, якщо ще того моду не зняли, тут можна на пляжі Санта-Марія, чи як він називається, вже не пам'ятаю, файно поплясати булками. Зараз вам то продемонструю. Якщо, звичайно, доїду, бо щось бензину мало. Не доїду. Плохо. Доведеться бігти. Але то вже недалеко, то таке. Біжи, Форест, біжи. Як ви бачите, танцпол.
Тут грає музика, але в мене вона не грає, тому що у мене звуки музики скручені. Тут можна купити собі пиво, вино, водку, сигарети або угостіть друзей. Давайте купимо пивця, бухнем трошки. Розслабимося після, точніше відсвяткуємо ліцензію пілота, як в Far Cry 3. Але головне не напоротися на Васа, бо буде біда. Так, все, екран починає хитати. І можна вводити команду Dance 15. І танцює. Ну, їх є дуже багато, то дуже довго треба буде показувати. Так що я не буду то робити. Я вже покажу ще дещо на тому сервері. Ой, як екран кидає. Здається, якщо сідати п'яним за руль, то дає зірку. Но я не пам'ятаю. Зараз провіримо. Так. Я просто вже дуже давно не грав на тому сервері, і я вже толком не пам'ятаю, що, куди і звідки. Ой-ой-ой. Як ним кидає. Хоп. О, фура. Ой-ой-ой. Що ж тебе так закидає? Я ж майже нічого не керую, просто тупо їду прямо, а ти... Все, нарешті тебе попустило. Тут магазин лахів. Можете собі купити скин любий, який хочете. Головне мати бабло. Бо без бабла тут ти ніхто. Ось. Заходимо сюди. І вибираємо собі. Ліва кнопка мишки наступний, права попередній. Точніше наоборот. Пробіл купити. Enter вихід. Тут є дуже багато різних скинів. Від бомжика до мажорчика. І від Елвіна Преслі до рокера. Або ще когось. Головне мати бабло. О, Елвін. Елвін в такому і Елвін в такому. Ну і ще в такому.
Можна вибрати любий скін, який хочете. Але я не буду ще нічого купувати. Нащо мені того. Лишилось 2 хвилини до XP. Ох, хтось машинку тут трошки заправив. Добра людина була. Ну, як і за законом жанру, тут є банди, Балас, Вагус, Ріфа, Руська мафія, Якудза і ще щось, я не пам'ятаю всіх. Я був в Баласах, то там так більш-менш нормально, не жалуюсь. Але я більше люблю бути сам по собі, ніж в якійсь банді. Тут респа тих, яких Ріфа чи що то є, без поняття. Довбаний баласик. Казино, здається. Тут респа баласиків. Щось аж ФПС підсіло коло них. Якийсь АФКшер. Ну тут як і має бути респа грувів. Але шкода, що в них лідер не CJ, а не знаю хто. Чувак, сорян. Ти просто вискочив мені під колеса. Десь ще вагуси є. Ну я вже не пам'ятаю толком де, зараз спробуємо їх пошукати.
Щось в тому районі дуже в мене FPS присідає. Навіть в Сан-Андреас присідає FPS. А ось і респа вагусиків. Здається, тут можна так зробити трючок. Так. Трючок вдався. Вагуси. Ну, і де решта банд і мафії, я вже не знаю. З ними я не зв'язувався. На карті позначено їхні території, хто який магазин контролює або бар. Щось баласи зовсім опустились. Тут якудза, тут російська мафія, а то я забув. Теж якісь китайці. Але то не важно. Важно то, що в мене машина заглохла. І не заводиться. Ладно, коротенький гайд по серверу я вам провів. IP сервера буде під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей. В наступній серії я вам коротко покажу всі роботи, які є на сервері. Всім пока.